Вітаю, дорогі мої підписники, гості та любі друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на червень місяць для знаку зодіаку Діва. Дуже давно не виходила в ефір, скучила за вами, тож сьогодні на мене найшло таке натхнення зробити вам подарунок від мого імені. Хочу зробити для вас розклад, можливо, комусь допоможе в якісь скрутні хвилини. Ну що ж, дорогі мої, налаштовуйтесь, побачимо вашу енергію, вашу енергетику, з якою ви будете йти в червень місяць. Ну що ж, кожен із вас замовляйте бажання, запитання, щоб почути відповіді на них. Ваша карта 9, це якраз вас вона символізує, символ Діва. Діва керує цим арканом. Відлюдник, коли вам треба побути наодинці, побачити свою зірку внутрішню, тому що ви зачастіш працюєте розумово, так? І вам треба раціонально мислити, там, де ви приймаєте всі рішення навіть в критичній ситуації, там, де вам треба обдивлятися все в деталях, але ви не повинні забувати про себе, навіть повинні взяти час, щоб відпочити, щоб зрозуміти, що ви хочете дійсно в червні місяці. Можливо, ця карта повпливає в плані здоров'я на когось, треба пройти аналізи. Коли випадає ця карта, дуже чудова карта, пройти всі аналізи. Щось неясно, можливо, щось відбувається, те, що ви не бачите, можливо, якісь процеси, які можуть перейти з одного стану в інший стан. Не забувайте, що ви на осі 6-12, це якраз говорить, треба побути наодинці, треба висвітити, бачите, висвітити, що у вас всередині, обов'язково пройти аналізи, якщо у вас є якісь скрутні чи складні часи по вашому здоров'ю. Так що ця карта якраз вам як хоче висвітити, що вам найважливіше, так? Перший крок, який ви повинні робити в червні місяці, пройти, навіть якщо це пройти за рік, так, профілактика якихось аналізів, ви обов'язково повинні пройти і побачити, що висвітиться якась проблема, яку ви повинні вирішувати. Зараз, дорогі мої діви, друга карта. Вісімка, вісімка келихів.
По цій карті якраз ця карта говорить, що те, що було давно, у вас хватить сили піти. Ця карта також може говорити, що якісь ссори, якісь такі невдачі, як то кажуть, у ваших спільних відносинах із вашим чи то чоловіком, чи то жінкою. Тут, якщо ми бачимо, всі келихи стоять, іначе пустота. Людина йде заповнити пустоту. Але я ще раз повторююсь, якраз людина та, що вирішує йти, це не обов'язково розрив у стосунках ця карта. Ця карта говорить на те, що у вас сили хватить щось вирішити в вашому житті, зробити те, чого вам не вистачало. Так, я не можу сказати, що для когось ця карта дійсно буде як розлучення, що не можете бути, але ви наміритеся, ви не будете більше страждати. Для когось дійсно зверніть увагу на ваш стан здоров'я, і ви в кінці то в кінці ви підете, щоб зробити щось для вас, тому що будете відчувати щось не те в вашому організмі. Багато дуже жовтого, так, і сонечко, те, що треба висвітити, і це голубе, це ваші емоції, щось вам підказує, що щось не так, і ви хочете зробити, ви хочете заповнити ту пустоту, і треба йти до цього. Ви підете, ви будете робити. Третя карта. <coughs> Третя карта, я вибачаюсь, п'ятірка. П'ятірка пентаклів. От якраз ця карта говорить, що чогось не вистачає. П'ятірка – це завжди криза. Так як ми бачимо, пентаклі – це якраз гроші, можливо, дійсно ситуація, хто мене зараз дивиться, торкнеться якраз, що ситуація пусті кармани, пустота в душі, невіра, зневіра. Навіть, бачите, тут мозаїка, проходять люди повз церкву, що навіть немає вже віри навіть у вищі сили. Ні в якому разі цього ви не повинні думати. Я бачу тут багато дійсно людей, яким потребується допомога. Якщо це ви, як лікар-спеціаліст, що можете зробити це другим людям, дійсно зробіть це. Якщо ви в такому стані, дзвоніть, пишіть, продивляйтеся, ідіть, стукайте в двері, навіть в двері в церковні, там, де вам можуть допомогти. Ніколи ви не повинні покидати ваше відчуття, що ви спустошені, що немає нікого, від кого ви не можете отримати допомогу. Це неправда. Якраз ця карта й говорить, від кризи треба рухатися вперед. Не спускатися назад, тому що ви будете йти до того стану, де ви зовсім з'їдете на дуже такий нехороша стабільність, коли навіть можуть привести в депресивний стан. Такі стани п'ятірка, після п'ятірки в нас завжди шестірка, це ви йдете до перемоги. Так що, любі мої, завжди звертайтеся до людей, які зможуть допомогти. Ця карта на це говорить. І знайте, що завжди знайдеться. Навіть в любу скрутну хвилину не проходьте мимо навіть цієї церкви, не проходьте мимо, тому що якраз там ви зможете знайти чи то якийсь притулок, чи то якусь допомогу, якщо ви дійсно в цьому потребуєте. І <clears throat> ваше здоров'я потребує цього. Знайдуться люди завжди, які вам зможуть допомогти. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся, але треба щось робити. Друга колода, яку я для вас хочу взяти, це мудрість стихій. Зараз побачимо, які мудрі побажання вам хоче дати ще ця колода. Побачимо, що вас іще чекає в червні місяці. Діви, дорогі мої. Пав імператор. <clears throat> Імператор, людина, ви бачите, в доспіхах, людина воїн. Це якраз те, що символізує те, що проходить зараз в країні, в Україні. Але це карта захисника. Знайте, що захисники завжди є. Якщо це ви мене дивитеся зараз, діви, то ви будете захищати чи то вашу землю, чи то вашу родину. Ця карта дуже гарно символізує вашого батька, чи то старшого брата, людина, яка захистить вас завжди. Також це людина начальника, людина, яка може попіклуватися за людей, які потребують допомоги. Це карта захисника. Так що звертайтеся, не зволікайте, і це якраз старший аркан, там, де треба йти по плану. Щоб добратися до такої ролі, як показує нам ця карта імператора, великий крок пройшла ця людина. Тут скільки сміливості, скільки всього було зроблено, що вона вже нічого не боїться. Так що звернення до таких людей, не бійтеся, ви будете захищені і все у вас буде добре. Звертайтеся. Все йде по плану, треба робити все по плану, як заплановано, не зволікати. Імператор завжди йде по плану. Зруйнування, <clears throat> руйнування, 16-й старший аркан, вежа. Ви бачите, що робиться? Старші аркани, дуже багато, діви, у вас старших арканів, це говорить про те, що є такі справи, які від вас не залежать. Але це також впливає на ваш стан, на ваш внутрішній стан, на ваше здоров'я, те, що відбувається, не від вас залежить. Але бачите, зміни якісь будуть. По цій карті Неочікуване, але ви почуєте якусь новину, буде, можливо, якісь і будуть розрушення, розрухи, десь будете бачити, десь будете чути ці новини, тому що башня в нас керується планета Марс. Те, що робиться, до речі, планета Марс – це якраз планета війни. Те, що робиться, ці удари, війна є війна, ми самі знаємо, як важко пережити це, як важко дивитися на ці руйнування, як важко кожний день сприймати цю інформацію, яку ми переглядаємо із наших телеканалів, чи то телефонів, те, що ми бачимо. Ця карта говорить, що ви не повинні дуже для себе шкоду не робіть, тому що ситуація від вас не залежить. Шукайте зараз, де вам знайти цього притулку, шукайте зараз допомоги, щоб ви самі собі допомогли. Якщо не можете самі, звертайтеся до людей, тому що ну нічого ви не можете змінити, що зараз проходить. І це вже не перший, коли вежа, це вже багато, та вежа, що стояла, ви уявіть собі, що те руйнується те, що багато років стояло, руйнується те, де ви мали стабільність. Так що дійсно це неможливо переказати, неможливо сказати словами втіхи. Ви повинні тільки зрозуміти, щоб ви самі себе виводили із такого стану, якщо дійсно хтось із вас знаходиться в скрутній ситуації. Ну, дивіться, наче щось, Діви, для вас буде дуже такий переломний, кризовий, 13-й старший аркан – смерть. Не лякайтеся, не завжди несе фізичну смерть, але те, що ви бачите, чи те, що ви переживаєте, дійсно ви це все бачите, ви це все відчуваєте. Це не обов'язково те, що відбудеться з вами, але життя йде такий період зараз в вашому житті проходить, де ви повинні пройти ці всі кризи, ці сльози, але тільки рухаючись вперед, ви зрозумієте, якщо та людина, яка доторкнулася, вже да, думала, що не вийде із такої ситуації. Побачите, завжди, завжди вищі сили допомагають, виводять людей, які дійсно цього хочуть. Треба тільки рухатися вперед. Так що, рухаючись вперед, хто вивчає карти Таро, хто знається на астрології, рухаючись вперед, це в нас восьмий дім, по астрології. Треба вибратися із цієї кризи. Хто вибирається, відкриваються дуже великі горизонти і ви йдете далі. Вивчайте щось, займайтеся. Виходячи з цієї кризи, треба щось читати, треба звертатися до духовних вчителів, треба проходити цей шлях, але гідно проходити, знаючи, що ви, можливо, нічим навіть не можете допомогти, але щоб це те, що не залежить від вас, щоб це ніяк не повпливало на ваш стан здоров'я, треба виходити. Ця карта прямо кричить. У вас вся ця і башня, ця вежа, і старший аркан 13-й кричить, що треба виходити із цієї кризової ситуації. Зараз, любі мої, я вам візьму колесо року. Що ця колода вам хоче сказати? Випала сама карта Туз Пентаклів. Надія є. Це тузи – це завжди новий початок. Тузи – це завжди щось нове, щось хороше. Ви бачите, що тут у нас коровай, пентакль, і феєчка сидить там, і вона вам дає цей пентакль, вона вам дає цю можливість. Не втрачайте її. Ідіть в нове життя, робіть той новий крок. Можливо, комусь треба переїхати, можливо, хтось комусь допоможе. Це така енергія стабільності. Пентаклі – це в нас енергія стабільності нового початку. Так що в другій половині місяця я вже бачу, що ви будете проходити, у вас буде допомога, ви знайдете в собі сили вибратися і не втрачайте надію, що є люди, які вам допоможуть. Завжди треба стукати в ті двері, треба щось робити, щось діяти, йти вперед головне. І побачите, Пентакль – це також матеріальна допомога, що буде якась допомога, отримаєте цю допомогу, це нові можливості. Пентаклі – це як колесо, ви можете переїхати, можливо, хтось переїде в друге місце, де буде проживати, можливо, в когось будуть нові можливості купити нове житло, чи то зовсім переїхати за кордон, тому що тут всі ці карти говорять нам про вже такі про ситуації, там, де ви знаходитесь, можливо, хтось не може вже знаходитися, і шукайте ті всі виходи, які вам дарує доля. Чудовий аркан. Це щось нове, може бути по роботі нове. 16, 15-й старший аркан, дьявол випадає. Для когось навіть, можливо, ця карта, бачите, дві людини, які тісно зв'язані навіть в таку скрутну ситуацію, але там розпускається роза вверху. Дуже велике кохання переможе, навіть не боячись того, що, бачите, багато спін, багато чого оцих колючок від рози, да, тому що це роза, яка вам робить шрами, які вас колить. Для когось це Ця карта нагадує те, що не треба входити в трикутник, якщо є якесь кохання, можливо, дуже таке шалене, що навіть може поранити. Думайте трошки, якось трошки включайте холодну голову. Ось що хоче сказати ця карта, тому що 16-15 старший аркан дьявол – це відносини, які ненормальні, скажімо так, які дуже багато вогню, тут дуже багато жару, але й дуже багато буде ран, від яких тоді якийсь соблазн такий проходить, і від яких тоді може бути, не можна буде вибратися, тому що те, чим ми очаровуємося, ми можемо отримати дуже великі розчарування від такого напливу, дуже, дуже такого вогняного. Будьте уважні те, що вам пропонують. Ця карта також говорить, тому що 15-й старший аркан вам можуть щось пропонувати, як то кажуть, закликати до тої дії, але ви повинні продумати те, що ви будете робити, дійсно вам це потрібно чи ні. Я все-таки думаю, що у вас буде дуже велике кохання, яке вас збереже. Двійка жезлів говорить про те, що треба мати дуже велику надію, дуже багато енергії. Це також карта говорить, бережіть свою сім'ю, ту людину, яка з вами. Двійка – це карта вибора, те, що ви вибрали, бережіть, з ким ви знаходитеся, де ви засаджували це зерно, бачите, ви вдвох його робите, і воно на вас на двох буде працювати. Робіть правильний вибір, робіть, як то кажуть, дьявол – це те, що зволікає, можливо, із-за грошей, можливо, це, знаєте, як то кажуть, така сила, яка вас забирає в якісь сеті, такі, що вони нездорові, якісь таке нездорове кохання. Якраз ця карта говорить, що робіть вибір правильний, шануйте і поважайте тих людей, які з вами, з якими можна посадити це зерно, і яке з цього зерна будуть якісь плоди. Так що результат буде. Новий шлях є, вибирайте правильний, не вибирайте кошти, багато чогось багатства, бо ця карта якраз і говорить, щоб не тоді ви не получили ті рани від того багатства, а вибирайте ту людину, яка буде завжди поруч з вами. Це може бути як людина, це може бути договір на роботу, тому що це не тільки стосується стосунків людських, це також стосується вашої праці, там, де ви будете приймати участь, співробітництво, можливо, якийсь бізнес на двох, але там, де люди можуть домовитися. Дуже чудова карта. Ну що ж, мої любі, я зараз вам беру Третій це в нас уже так, третя колода карт. Повсякденне життя відьмочки. Побачимо, що вона хоче вам сказати. Бувайте в тишині, більше тиші, займайтеся практикою. Це те, що ви потребуєте дійсно. Можливо, ви зустрінете того вчителя, можливо, запишетеся якийсь наставник, вчитель, ті практики йогою, там, де ви повинні бути спокійні. Тільки в спокійному стані ви можете зробити дуже багато позитивного в вашому житті. Тому що коли ми дуже стривожені, коли ми живемо в постійних стресах, ми приймаємо рішення, неправильні рішення. Якщо це ви, я вас поздоровляю. Можливо, ця карта якраз символізує вас, тому що це ієрофант, карта традицій. Ви знаєте, як це зробити. Це якраз тут вчитель і навчає своїх діток. Можливо, хтось із вас дійсно змінить щось у вашому житті, візьме якісь курси, чи піде на якісь практики, на вивчення якихось практики, щоб також допомагати тоді людям. Дуже чудовий і, до речі, знову старший аркан, який говорить вам, що ви все зможете. Тільки все треба робити продумано. Четвірка пентаклів. Не сидіть на вашому сундуку. Якщо комусь потрібен, дивіться, там котик уже, ви наче за ґратами, да? Дійсно, зараз така ситуація, що немає можливості виїхати спокійно. Але якщо ви складали, наскладали весь ваш сундучок з грошима, да, матеріальне становище, кошти складені на щось, на поїздку, не вагайтеся, це приведе вас до стабільності. Відкривається вже вікно там, де ви не відчували себе у вашій стихії, да, що ви не могли нічого робити, але вже у вас є плани на вашу стабільність. Дуже хороша карта на купівлю житла, на передивляння, можливо, передивитися, можливо, там, де ви знаходилися, неможливо вже бути і вам треба переїхати. І на це є можливість, так що не зволікайте, продивляйтеся, відкривайте це віконечко, так, звертайтеся до людей, які вам можуть допомогти. І треба розвиватися, треба рухати далі, навіть проходячи через кризи. Мені дуже подобається ця карта, це карта стабільності, але не треба боятися. Можливо, навіть переїхати. Мені ця карта також нагадує, що з'їхатися, жити разом. І не треба боятися. Всі шанси на це є, не треба боятися.
Це приведе вас також до спокою, тому що коли є люди рядом з вами, да, які знаходяться в одному колі з вами, вам дають якусь надію, вам дають якусь підтримку. Також від тої людини ви можете отримати стабільність. Дуже чудова карта. Трійка жезлів. Будете щось робити, дорогі мої діви. Трійка – це вже міні-цикл, який завершується і треба завершити. Там, де треба діяти. Бачите, закрутиться, завертиться ті емоції. Ви відчуваєте всередині, що вам треба щось змінювати. Ви відчуваєте, що три цифра, хто вивчає нумерологію, це і в таро, це так само і в астрології, треба шукати виходи, так? І треба спілкуватися, треба знати багато інформації. Трійка жезлів – це також треба багато навчатися, це також багато діяти. Жезли – це в нас не тільки те, що ми подорожуємо, те, що ми їздимо. Ця карта відповідає за навчання, ця карта відповідає за, можливо, ви будете навчати когось, можливо, вам потрібна допомога почути якусь інформацію, і вам потрібні люди, які вам допоможуть. Але тут у вас вже буде ваше бажання змінити щось до стабільності. Знайте, що від трійки ми йдемо до четвірки. Четвірка – це стабільність. Так що не зволікайте з цим. Діви, дорогі мої, дуже чудовий розклад. Зараз я візьму оракул. Це вишневі та лілові сутінки і пораду для вас. Яку пораду вам хоче дати оракул для знаку зодіаку Діва, для всіх моїх підписників любих. Зірки. Ви знаєте, що коли випадає, є зірки ті, що ясно все видно, так? І там, де ваші мрії здійснюються. А тут зірка, зіркове небо і всі зодіакальні знаки, і ще коли були в дуже в такі старі, старі, старі часи. І це все не залежить від вас. Зірки як повернуться, і зараз вам аркан говорить, що повертаються те, що від вас не залежало. Але ваші мрії, ваші молитви були почуті. Побачите, ця карта вам несе дуже великий успіх, дуже великий переворот в вашому житті. Ви зовсім повернете в другому направленні. Зірки вас заставлять повернути в другому направленні. Але не зволікайте в тим, що не назад спускатися, не вниз іти, а навпаки підніматися вверх. Люди завжди знайдуться.
І ця карта якраз говорить, що просіть, і вам буде дано по заслугам. Як ви це будете, як ви цього бажаєте собі, так і все здійсниться. Дуже чудовий аркан, в мене пішли мурашки по тілу, так що не зволікайте таких можливостей, які вам дають небеса. Це дійсно якоби допомога від вищих сил вам. Так що, дорогі мої, я вам бажаю всього найкращого. В червні місяці пишіть ваші коментарі, як у вас програється, як у вас програється мій розклад, те, що ви почули, що вас торкнулося. Я надіюся, що ви розумієте, що ці розклади розраховані на дуже велику кількість людей, і ви беріть те, що ваше. От те, що торкнулося вашого сердечка, якщо ви вже з самого початку торкається ситуація вас, і ви відчуваєте, що це ваш розклад, воно все так і піде, ця енергія буде ваша. Якщо ні, то переходьте на другі канали, не думайте, що це щось, можливо, якраз ця енергія не торкалася вас. Так що пишіть, я буду дуже чекати. Кому повинні, хто має змогу давати запрос на індивідуальні розклади, подавайте, знайте в описі всі мої реквізити, знайдете всю інформацію, як мене знайти, номер телефону, пишіть, дзвоніть, я обов'язково відповім, обов'язково допоможу. Так що, любі мої, я вам бажаю чудового червня, хай всі ваші мрії здійснюються, хай періоди життєві, дуже, які були погані, ті, що вже хай проходять і не вертаються, і йдіть тільки в широке, в можливості, в майбутнє, в саме щасливе майбутнє. Я вам зараз кажу до побачення, до нових зустрічей і зустрінемося в липні місяці.